Вітаю, мої любі глядачі! Вибачте, що зник на деякий час. Сьогодні вашій увазі 98-й новинний дайджест, який буде присвячений шоу Summer Game Fest та Xbox Games Showcase, які відбулися на минулих вихідних. А саме сконцентруємось на найцікавіших анонсах, які відбулися в рамках цих івентів, і які свіжі подробиці з'явилися про іграшки на минулому тижні. В наступному відео, яке вийде днями, я принаймні на це сподіваюсь, ми з вами проїдемось в такому самому форматі по Ubisoft Forward та Future Game Show і іншим, можливо, новинам ігробудівельної індустрії. Тому, якщо у вас є бажання, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступний цікавий відос, тицяйте вашу козацьку вподобаєчку, якщо бажаєте розвитку українськомовному Ютубу. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, таким чином це відео зможуть побачити ще більше глядачів. Ну і, як завжди, пропоную вам вмостити ваші дубки зручніше, бо буде цікаво. А я нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, з вами, як завжди, я, Дмитро. Не буду далі м'яти цицьки і починаю вже прямо зараз. Приємного перегляду. Почнемо з Summer Game Fest, який особисто мене не дуже вразив, бо кількість маленьких інді-проєктів на заході була занадто великою. Хоча це не було новиною, бо сам Джеф Кілі, ведучий цього івенту, за кілька днів до його початку проінформував ігрову спільноту, що Summer Game Fest в першу чергу буде допомагати просувати забавки від маленьких інді-студій, що є зовсім нібито й непогано, але якщо дивитися, скільки цей шановний дере грошей з маленьких творців за одну хвилину своєї демонстрації, то не дуже віриться, так би мовити, в його шляхетність. До речі, Кілі настільки впевнений в успішності цього шоу, що вже анонсував його початок у наступному році. В 2025-му літній ігровий івент відбудеться у Лос-Анджелесі. Ігор було багато, але ми з вами зупинимося і дуже стисло пробіжимося тільки по найцікавішим іграм, на мою думку. І повідомлю вам більше інформації, яка з'явилася за минулий тиждень від самих розробників або інсайдерів. По-перше, фінська Remedy анонсувала нове доповнення до горору Alan Wake 2 з назвою Night Springs, яке стало доступним одразу після завершення Summer Game Fest. Воно мало вийти ще навесні, але було перенесено, що зовсім не є дивним в сучасній ігровій індустрії. Гравці отримали три нові самостійні епізоди, трьох персонажів та повноцінний фоторежим для шанувальників робити світлини з цікавими і унікальними ігровими моментами. Продемонстрували екшен Black Myth Wukong від китайської студії Game Science. Геймдизайнери надихалися китайським романом 16 століття «Подорож на захід». Гравцям доведеться взяти на себе роль короля мавп і кинути виклик наймогутнішим ворогам. Виглядав трейлер дуже і дуже непогано, а його реліз відбудеться тільки на PlayStation 5 та ПК 20 Серпня. Попередні замовлення вже відкриті. Стандартне видання можна придбати за 60 баксів, а люксове за 70, в склад якого увійдуть внутрішньоігрові предмети. А от на Xbox гра вийде пізніше, бо у спеціалістів студії виникли проблеми з портуванням гри на консолі від Microsoft. Скоріше за все, на мою думку, проблема у молодшій, більш слабкій моделі. Коли саме пригода вийде на зелених коробках, невідомо. Capcom показали геймплей нової частини Monster Hunter Wilds, в якому ми з вами бачимо нових монстрів, пустельний всесвіт, земляних хробаків та інших цікавих істот. На гравців очікуватимуть у новій частині природні явища на кшталт піщаних бурь, сильних вітрів, хитких пісків тощо. Розробники обіцяють кросплей між ПК, PlayStation 5 та Xbox Series, завдяки чому можна буде спільно досліджувати цей великий відкритий світ. В грі буде великий арсенал озброєння, цікаві бойові механіки і можливості, і багато нових раніше небачених монстрів. Геймдизайнери обіцяють поділитися наступним новим трейлером вже в серпні поточного року на ігровій виставці Gamescom, куди, можливо, навіть привезуть і демо-версію. А реліз самої іграшки планується аж на 2025 рік без поки що конкретного релізного вікна. Був анонсований веселий барвистий пригодницький екшен LEGO Horizon Adventure, про який напередодні Summer Game Fest розповідав інсайдер billbil-kun. Студія Gobo разом з Sony перетворили всесвіт Horizon у забавку в стилі фігурок LEGO. І гравцям доведеться керувати вже знайомою нам дівчиною Елой, але стилізованою під відомий конструктор. Гра являє собою кооперативний екшен, де другий гравець обиратиме для себе іншого персонажа. Можна грати як на одному екрані, так і в мережі. Також геймери створюватимуть будівлі з елементів Лего і битимуться з величезними роботами, які також є фігурками з конструктору. Після шоу Джефа Кілі розробники поділилися 10-хвилинним геймплейним відео, де продемонстрували цікаві головоломки, а пройти забавку можна буде годин за 8, і вона розрахована для всієї родини. Буде можливість навіть одягати своїх героїв у різне вбрання, і не тільки зі всесвіту Horizon, а й з інших проєктів Лего. Персонажів та зброю необхідно буде прокачувати, щоб отримати перевагу у битвах. Проєкт побудований на рушії Unreal Engine 5 і матиме два графічних режими: якість 30 FPS та продуктивність зі швидкістю 60 кадрів на секунду. Режисер-постановник проєкту Джеймс Вінделер оголосив, що в грі буде підтримка навіть трасування бляха променів. Реліз запланований на кінець поточного року на PlayStation 5, Switch та ПК. Warner Bros. Games офіційно анонсували Harry Potter Quidditch Champions. Це буде спортивна гра з вигаданим видом спорту зі всесвіту Гаррі Поттера – квіддічу, де, ганяючи на мітлі, треба спіймати кульку. Було продемонстровано лише кінематографічний трейлер, без геймплею, на жаль. Проте фанати всесвіту мають бути задоволені, бо вони бідкалися, що таку забавку свого часу не додали до Hogwarts Legacy. Гравцям дозволять міняти зовнішній вигляд мітли та обирати одну з чотирьох позицій на полі, бути в ролі мисливця, ловця, голкіпера або захисника.
Quidditch Champions вийде вже 3 вересня на PlayStation, Xbox, Switch та ПК, а в день релізу буде доступна в підписці PlayStation Plus. Власники Hogwarts Legacy отримують додатковий подарунок. Funcom показали сюжетний трейлер до свого виживача Dune Awakening, події якого розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де йде видобуток дуже потрібних для міжзоряних перельотів прянощів. Гра розповість альтернативну історію, в якій Пол Атрід ніколи не народжувався, а мати неіснуючого Пола Джесіка народила за наказом Бене Гесеріт доньку, що призводить до війни між Гарконенами та Атрідами і роздмухує дуже потужний політичний конфлікт. Гра побудована на основі романів Френка Герберта та екранізацій. Творці обіцяють зберегти всі впізнавані риси франшизи, ба більше, дуже обережно спробують розширити їх. Проєкт створюється на суперсучасному рушії Unreal Engine 5.2, а дата релізу поки що невідома, але іграшка 100% з'явиться на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. 20 червня творці планують провести додаткову пряму трансляцію, де поділяться подробицями і, можливо, ми дізнаємося дату виходу, але це не точно. Багато різних версій від купи різних інсайдерів було, і всі гадали, що ж саме покаже нам 2K на шоу Джефа Кіллі. І більшість сходилася на думці, що це буде або четверта частина Мафії, або новий Borderlands. А все виявилося трошечки не так. Фанатів екшенів та шутерів кинули, але дуже порадували шанувальників серії Цивілізація. 2K показали короткий тизер-трейлер сьомої частини покрокової стратегії, з якого ніфіга не зрозуміло, але сам факт того, що гра вийде в 2025 році, вже неабияк розбурхала бажання фанатів дізнатися про новий проєкт ще більше. Творці з Firaxis пообіцяли поділитися вже геймплейним трейлером в серпні. Скоріше за все, це буде також на Gamescom, і, можливо, там вже буде і конкретна дата релізу. А зараз поки що відомо, що забавка вийде на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та ПК одночасно. Warhorse Studios показали ще один трейлер до своєї середньовічної RPG Kingdom Come Deliverance 2. В ньому продемонстрували різноманітні битви як на конях, так і на землі, широкий арсенал озброєння, починаючи від сокир до вогнепальної зброї, бійки та застілля. В грі можна буде відвідати лазню, займатися ковальством, грати в кості на гроші, бути здирником, вбивати та захоплювати чуже майно, але покарання уникнути не вдасться. В грі буде український текстовий переклад, за що окрема подяка геймдизайнерам, але, на жаль, буде і московицька. Гра з'явиться на полицях магазинів наприкінці поточного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК.
Тепер рухаємося до Microsoft та Xbox Games Showcase, яке пройшло 9 червня. І це шоу відверто було надпотужним, звичайно, в порівнянні з Summer Game Fest. Тому зараз я спробую вам стисло розповісти, про що йшла мова і які новини випливли стосовно нових проєктів протягом минулого тижня. Студія BioWare на івенті продемонструвала перший геймплейний трейлер в черговий раз перейменованої нової частини RPG Dragon Age, яка тепер має підзаголовок The Veilguard. Особливою інформативністю перше відео не відрізняється, але лише натякає на появу вже знайомих персонажів у новій частині та оголошує, що гра має вийти восени 2024-го. В свою чергу, 11 червня розробники провели велику геймплейну демонстрацію майбутньої іграшки, де загалом показали майже 20 хвилин ігроладу. З цих матеріалів тепер нам відомо, що під керування гравців потрапить новий протагоніст, який досліджує магічне місто Мінтраус і намагається зупинити ритуал, який загрожує знищенням всесвіту. Бойова система буде більш динамічною та екшоновою, якщо так можна сказати, але можливість робити тактичну паузу гравцям залишили. Повернеться система діалогів, які можна буде вести на різний лад, будучи жартівливим, агресивним або ж дипломатичним. За допомогою доволі докладного редактора персонажів можна буде створити героя однієї з чотирьох рас, обрати його клас, предісторію, характер та погляди, що також впливатиме на здібності та подальший розвиток. Під час проходження геймери постійно зустрічатимуть відсилання до попередніх частин франшизи. Гра не потребуватиме підключення до інтернету і будуть повністю відсутні мікротранзакції, що на сьогодні вже є доволі дивним. Також директорка проєкту Коріна Буше розповіла журналістам порталу IGN, що у новому Dragon Age не буде відкритого світу. Команда дуже ретельно працювала над кожним куточком, і в ігрі будуть лише кілька великих просторих локацій, в яких будуть власні квести, альтернативні шляхи проходження та секрети. Забавка розробляється на останній ітерації рушія Frostbite, який особисто я не дуже полюбляю, бо він весь час свого існування був дуже дубовий і йому ще до інструменту від епіків дуже далеко. Тим не менш, судячи з побаченого, виглядає все доволі непогано, і навіть лицьові анімації більш-менш якісні. Тому подивимось, в якому стані графіка доїде до релізу. Після виходу в Dragon Age The Veilguard зможуть грати власники PlayStation, Xbox Series та ПК. The Initiative та Crystal Dynamics показали трейлер перезапуску шутера Perfect Dark, а після презентації опублікували більше подробиць на сторінці Xbox. Нова Perfect Dark – це, так би мовити, перезапуск, який не потребуватиме від гравців розуміння всесвіту чи проходження попередніх частин. Тобто це зробити, звичайно, можна, але не обов'язково. Це буде самобутній проєкт, події якого відбуватимуться у недалекому майбутньому, у світі, який пережив цілу низку екологічних катастроф, через що величезні регіони стали непридатними для існування. Гравці візьмуть на себе роль спеціального агента Джоанни Дарк, яка виконуватиме завдання у Каїрі, сучасній столиці Єгипту, яка ізольована від всього світу і обнесена величезним парканом, який побудувала гіперкорпорація Cormentis. У головної протагоністки в арсеналі буде паркур, купа різних цікавих бойових гаджетів, наприклад, можна буде сканувати оточення чи підробляти голоси NPC для введення в оману системи безпеки. Битися можна буде як холодною зброєю, так і вогнепальною, використовуючи різні методи боротьби, від танкування ворогів до непомітного стелсу і навіть не вбиваючи своїх опонентів за допомогою нелетального озброєння. Виглядає все це задоволення дуже непогано і має високу динаміку, завдячуючи погляду від першої особи. Гра буде доступна лише на ПК та Xbox Series, але точної дати релізу поки що немає. Machine Games, автори популярного шутера Wolfenstein, показали черговий трейлер свого майбутнього пригодницького екшену Indiana Jones and the Great Circle. В відеоматеріалі нам продемонстрували постановочну сцену з Індіаною Джонсом та його подругою, які намагалися не втратити дуже цінний артефакт і б'ються з невеликою купкою нацистів на військовому кораблі. У кат-сцені дуже непогана графіка та чудова гра акторів. Точна дата релізу все ще невідомо, але вихід гри планується в 2024 році для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. В день початку продажів гра має з'явитися в каталозі Game Pass. Obsidian Entertainment на шоу Microsoft показали сюжетний трейлер своєї майбутньої RPG Avowed, події якої розгорнуться у всесвіті Pillars of Eternity. Гравцям необхідно буде досліджувати таємний острів і дізнатися більше про поширення чуми, яка загрожує людям. Після івенту на Xbox Podcast розробники продемонстрували майже 25 хвилин ігроладу та поділилися деякими подробицями, що чекає на геймерів у новій забавці. По-перше, буде можливість перемикатися між поглядом від першої та від третьої особи, що є дуже класно і задовольнить буквально шанувальників всіх варіантів. Директорка проєкту Керрі Патель, чи Патель, не знаю точно як правильно, наголосила на тому, що в грі буде постійно змінюватися навколишнє середовище та ніч на день, і штучний інтелект реагуватиме на це. Можна також буде перти як танк на своїх ворогів або намагатися зробити все непомітно. Для цього гравці мають обирати та прокачувати певні характеристики, серед яких сила, спритність, прийняття, інтелект, рішучість тощо. Але будуть і чотири основні дерева, які наділятимуть персонажа унікальними навичками. Свого героя можна буде зробити воїном, рейнджером, чарівником та богоподібною істотою. Важливо буде і прокачувати свого напарника та правильно обрати клас саме для нього. Є можливість використовувати різне корисне спорядження. З'явився табір, де можна буде перепочити, поспілкуватися з напарниками та поділитися з ними речами або зберегти важливі предмети. Avowed має вийти в 2024 році тільки на Xbox Series та ПК, і в день релізу з'явиться в каталозі Game Pass. Спочатку геймдизайнери опублікували, що гра має вийти 12 листопада, але згодом вони видалили цей пост, тому тепер чекаємо нової інформації.
Вже після основної презентації на подкасті Xbox відбулася демонстрація покрокової 4X стратегії Ara History Untold від студії Oxide Interactive, де вони оголосили, що забавка вийде 24 вересня та поділилися також деякими подробицями. Гра проведе гравця через величезний шмат історії людства від найдавніших часів до майбутнього. Дозволяється створити власного персонажа або грати за відому історичну постать. Ігрова мапа буде будуватися за допомогою процедурної генерації, але, як обіцяють розробники, вона не буде порожньою та сумною. На ній можна буде побачити тварин, людей, транспорт, різноманітні активності. Буде доступна велика кількість націй, які мають унікальні здібності, величезний вибір ігрових механік, серед яких можливість обирати чи битися зі своїм опонентом у відкритому протистоянні, або все ж спробувати перемогти дипломатичним шляхом. Проєкт нагадує цивілізацію, але на таке припущення творці відповіли, що схожість дійсно має бути, але вони тупо не крали все з популярної іграшки, а нададуть гравцям унікальний ігровий досвід. Що б це не означало, в арсеналі шанувальників стратегії з'явиться нова забавка, яку, я думаю, однозначно варто буде спробувати, але зробити це матимуть змогу тільки користувачі ПК. Ще в 2020 році Playground Games оголосили про початок роботи над перезапуском серії фентезійних RPG Fable. Показали доволі барвистий тизер і цікавий трейлер. Цьогорічне шоу від Майків не обійшлося без чергової демонстрації майбутньої рольовки, але на цей раз гравці знову не побачили довгоочікуваного ігроладу цього довгобуду, але оголосили, що реліз запланований на 2025. Як запевняє журналіст Том Ворен, цей самий реліз відбудеться в період з жовтня по грудень наступного року, тобто в розробці проєкт перебуватиме ще півтора довгих роки. Дуже все це починає нагадувати багатостраждальний Skull and Bones від Ubisoft, який ліпили багато років, а на виході вийшло те, що вийшло, якщо підбирати нормальні слова. Так от Fable користувачі мережі охрестили анімаційним фільмом від Disney. Іграшка схожа не на гру від Xbox, а на зрежисовану казкову історію. Тим не менш, розробники обіцяють, що всі вчинки гравців впливатимуть на ставлення другорядних персонажів до геймерів. Ніяких подробиць, на жаль, наразі немає, але зрозуміло з трейлера, що будемо робити багато чого. Починаючи від того, що треба буде розборонити бійку, яку зав'язали місцеві мешканці, або піти та вбити здоровенного монстра. Чекаємо подальших цікавих подробиць від геймдизайнерів і нарешті справжніх ігроладних кадрів, ну і, звичайно ж, дату релізу. Японська Konami порадувала глядачів шоу черговим крутезним трейлером Metal Gear Solid Delta Snake Eater, яка є ремейком третьої частини стелс-екшену, що вийшов у 2005 році. У відео продемонстрували невеликий шматочок геймплею, а також варто відзначити чудову графіку. Дати релізу, на жаль, також не розкрили, але за словами інсайдерів, гра має вийти не раніше 2025-го і буде доступна на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Продюсер проєкту Норіакі Окамура По завершенню шоу на подкасті Xbox розповів, що команда геймдизайнерів максимально намагалася зберегти сюжет та атмосферу оригінальної третьої частини франшизи, додавши лише деталізації та покращили графіку, яка зараз може бути навіть кращою за п'яту частину. Були перезаписані лише деякі діалоги, бо сучасні технології тепер дозволяють зробити якість озвучання краще, а загалом цей аспект також залишається максимально автентичним. Гравцям нададуть можливість обирати спосіб керування, класичний чи оновлений, а також перемикатися від третьої особи на погляд зверху. І найцікавішим, що буде так званий legacy стиль, який дозволить геймерам включити ностальгію по повній і увімкнути спеціальний фільтр, що поверне оригінальний візуал Metal Gear Solid 3. Undead Labs показали мікс кінематографічних сцен та геймплею зомбі-виживача у відкритому світі State of Decay 3. Творці в цьому відео демонструють гравцям особливості гри, що під час виконання місії будь-який персонаж може загинути, і гравцеві доведеться ламати голову, ким його можна замінити. Більше деталей розробники не розкрили ані під час шоу, ані після його завершення. Єдине, що відомо, що гра вийде на ПК та Xbox Series і в день релізу з'явиться в Game Pass. Але коли на цей самий реліз очікувати, наразі невідомо, навіть приблизно. Не так, щоб несподівано, але було приємно бачити продовження серії шутерів Gears of War від студії The Coalition. Нова частина матиме підзаголовок E-Day і стане приквелом до першої частини франшизи. Головним протагоністом стане старий добрий Маркус Фенікс, якому допомагає його вірний побратим Дом Сантьяго. Події розгорнуться на планеті Сера за 14 років до подій першої частини, на самому початку війни людства з Сараною. Геймдизайнери обіцяють максимально ураганний і екшоновий геймплей, хоч і відкритий світ буде відсутній. Гравців зустрінуть супердеталізовані локації та персонажі, побудовані на рушії Unreal Engine 5. Дата релізу, як і платформи, на яких з'явиться шутер, поки що невідомі. Ще одним приквелом на шоу став Doom Dark Ages, який особисто мені зніс просто башку, але не тільки мені. Гравці були дуже задоволені анонсом нової кривавої лазні від id Software, і шутер набрав рекордну кількість переглядів серед усіх проєктів, які показали на івенті. Нова частина буде мати новий крутий художній стиль, моторошні локації, готичну архітектуру, брутальний і динамічний геймплей і, як завжди, дупорозривний саундтрек. У геймерів немає сумніву в тому, що id Software зробить неперевершений екшен про Думгая і сподіваються, що виведуть шутер на новий недосяжний для інших ігроробів рівень. За кілька днів після шоу Microsoft розробники з id провели окрему презентацію та розкрили низку подробиць щодо нового шутера. Нова частина стане приквелом до останніх двох частин, тобто до Eternal та перезапуску, який відбувся в 2016-му. Сеттинг та місце подій докорінно змінено також. Тепер Гравці не на марсіанській базі чи на поверхні понівеченої землі. Навколо похмурий фентезійний світ у готичному стилі. Кат Року – не високотехнологічний солдат майбутнього, а темний лицар у хутряному плащі, який отримав просто неперевершений величезний бензощит, вміє літати на драконі і вселятися в тіла деяких демонів. Керівники проєкту Г'юго Мартін та Мартін Стретон пояснили, що під час проєктування нового протагоніста вони надихалися царем Леонідом з культового фільму «300 спартанців» та Арагоном з «Володаря кілець». Леонід бився так само, як і Кат Року, використовуючи щит, однак замість списа у головного героя Думу буде двоствольний обріз, який вже є культовою зброєю, що з'являється у всіх частинах франшизи. Куди ж без обрізу, бляха-муха? Єдине питання, а чи повернеться Big Fucking Gun? Це, так би мовити, теж канонічна пуха всіх часів та народів. Сподіваюсь, що її органічно впишуть в сеттинг, якщо вона все ж таки з'явиться. Розробники обіцяють, що в грі буде як традиційні невеликі тісні локації, так і великі просторі арени, але, як завжди, відкритого світу не буде. Реліз планується на 2025 рік для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Українська GSC Game World показала новий трейлер супердовгоочікуваного шутера Stalker 2 Heart of Chernobyl, який отримав назву «Час можливостей». У відеоматеріалі продемонстрували кілька сутичок з найманцями та мутантами. Ми побачили кілька цікавих аномалій, табір сталкерів, де гравці зможуть відпочити і купити щось у місцевого торговця. І нарешті на офіційний івент українські творці привезли свій матеріал з українською озвучкою.
Чарівний край Черемоша й Прута, ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Дата релізу залишається тією самою, 5 вересня, і про перенесення мова наразі не йдеться. Сподіваюся, що забавка вийде вчасно. Влітку GSC обіцяють поділитися додатковими подробицями. В окремому івенті, який був присвячений новій частині Call of Duty з підзаголовком Black Ops 6, що пройшов в рамках Xbox Games Showcase, творці розповіли про величезну кількість інновацій, які вони впровадили в новий шутер під час розробки. Окрім гарної картинки, екшен отримує розумне керування, що дозволить не натискати зайвих клавіш під час руху, якщо цього, звичайно, будуть хотіти самі геймери. Систему рухів докорінно переробили, зброя, звуки і багато чого нового чекає на гравців у новій частині франшизи. Розповіли трохи про сюжетну кампанію, яка розгортатиметься навколо війни в Перській затоці на початку 90-х років, і на гравців буде чекати безліч напружених сцен. Гра потребуватиме постійного бляха-муха підключення до інтернету, бо ігровий рушій має постійно підвантажувати текстури високої роздільної здатності, щоб гра виглядала максимально гарно. В мережі піднявся галас, що буцімто нова колда потребуватиме аж 310 гігабайтів вільного місця на швидкісному SSD, на що Activision були змушені Терміново відреагувати. Видавець пояснив, що такий об'єм потребуватиме цілий пакет ігор, серед яких сама Black Ops 6, Modern Warfare 3, Modern Warfare 2, Warzone та всі супутні DLC, включно зі всіма доступними локалізаціями. Але шосту частину Black Ops можна буде встановити окремо від всіх, і вона займатиме лише якихось нікчемних від 100 до 150 гігабайтів, в залежності від елементів, які захочуть встановити геймери. Точний розмір дистрибутиву розробники обіцяють повідомити ближче до релізу, який запланований на 25 жовтня на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series та ПК. Системні вимоги також побачимо згодом. Сподіваюсь, вони будуть не дуже кінськими. Також гра в перший день релізу поповнить каталог Game Pass і буде доступна всім його передплатникам. А от 28 серпня для всіх, хто оформив перезамовлення, розпочнеться бета-тестування шутера, яке триватиме до 3 вересня. Про це випадково повідомив один з британських ретейлерів. Дата проведення тестування для всіх бажаючих поки що невідома, але скоріше за все воно відбудеться колись у вересні також. Microsoft також представили цифровий варіант старшої консолі Xbox, який з'явиться в продажі у білому кольорі і буде на 50 баксів дешевше через відсутність оптичного привода. Коштуватиме новий бокс $449, а продажі стартують вже цієї осені. Майки також оголосили, що вибір консолей розшириться і у геймерів буде можливість обирати моделі з альтернативними кольорами та конфігураціями пам'яті. Наприклад, буде варіант за $599 з SSD на 2 ТБ та оптичним приводом. Пристрій буде чорного кольору зі сріблястими та зеленими крапинками. Контролер, який йтиме в комплекті, матиме аналогічне фарбування. І найцікавіше, що майки оголосили, що наразі йде робота над консолями наступного покоління, і вони пропонують нечуваний раніше стрибок у технологіях. А на цьому я буду завершувати цей випуск. Ми з вами продовжимо розмову в наступному дайджесті, в якому пригадаємо, що показували на Future Game Show та Ubisoft Forward. Поділюся з вами подробицями, які з'явилися на минулому тижні на анонсовані проєкти. А також, якщо відео не розтягнеться занадто сильно, то обговоримо і інші новини, які вийшли за рамки літніх ігрових івентів. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, донатьте на ЗСУ, не забувайте про це, це дуже важливо. Слава Україні! Переможемо!